Царство Небесне силою здобувається, і хто докладає зусиль, здобуває його. Євангелія від Матфея, одинадцятий розділ, дванадцятий вірш. Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, шановні брати і сестри! Бажаю вам благословенного дня і початку тижня. Якось до одного мудреця прийшов чоловік і запитує: «Ти монах, ти багато років прожив у монастирі, та як бути у цьому житті, якщо стільки гріхів? Як би людина не чинила, вона, напевно, не може успадкувати Царство Боже. В чому тоді секрет? Багато ченців покидають свої монастирі, і віра людей падає». Тоді монах йому відповів: «Дивися, коли у лісі є багато собак, і вони переслідують зайців, коли хтось із них один бачить його, починає за ним бігти, тоді все стадо починає бігти за ним. І таким чином тільки один бачить зайця, а всі інші просто біжать за ним. Той, хто бачить свою ціль, хоч і попадає в кущі, падає, перевертається, але встає і продовжує бігти. А ті, хто ідуть тільки слідом за одним собакою, вони падають і вже не хочуть більше йти. Так і у житті людини. Той, хто дійсно бачить ціль духовного життя, той, не дивлячись на випробування, все рівно буде йти, які би перепони на шляху не стояли. А той, хто просто хоче здаватися, а не бути, той рано чи пізно упаде і здасться. Тож нехай, дорогі брати і сестри, наша віра буде така, щоб ми пройшли усі випробування, не дивимося ні на кого, живемо з Господом Богом і ставимо Його у центрі нашого життя. Бажаю всім вам благословенного дня. Слава Ісусу Христу!